Ось така от красуня в нас. Розвернися, давай подивимося ззаду. Ого, такі тут косички ж маєш. Така маленька Венздей, але блондиночка. Зараз мама ще там чіпить щось. Каринку зібрали, веземо до бабусі. Ух, клас! Мама тобі ще бантики вчепила на ті косички. Прикольні. Має свої парфуми. Треба обов'язково попшикати на шию і на руки, щоб вони всі пахли.
Давай я тобі зроблю, щоб не випало. Давай. Все.
Все, клас.
Ти так сильно пахнеш, що заполонила мене мої духи.
Взувайся і погнали.
А що ти маєш духів?
Ну, тато не має духів.
Всім купив, а собі ні.
Тато всім купив, та собі не має духів.
Колежанку йду до бабусі.
Коротше, Кароліна бере marshmello до бабусі. А у вас зачіски тепер одинакові. І marshmello, бачиш, дві косички, і в тебе. Ідеально ви підходите. І вона в білому, і ти, у вас навіть однаковий лук.
Ну, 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 ну.
Погнали.
Хочеш покласти її спати? Вона зараз в автокріслі засне по дорозі до бабусі.
Ну, ну. Ми їдемо за форму.
Дивись, у мене аж три marshmello. Маленька, іграшкова і доросла marshmello. Що, вона ще спати не хоче?
Та спить.
Спить же?
Так.
Ага, ну добре. Заїхали в форум, а тут якісь розіграші, напевно, айфонів 16 тих, що повиходили. Ну так, Кароліну залишили в бабусі, хоча вона каже, я хочу теж форму. Ми заїхали так, подивитися по тих магазинах, що нам потрібно. Ну, Zara і всякі ті дитячі. І скоренько виїхати, бо ми ледве сюди заїхали. Там на парковці треба було чекати машини по 10-15 хвилин, щоб заїхати.
Мені оці от геси сподобалися. Металізовані. 38-й. Не твій розмір?
Ні.
Тобі треба 37-й. Сумочки під них зразу є прикольні. Є ще такі золотисті. Клас. Класненькі. Що там, Кельвіни? Ні, це реплеї. Щось похоже до тих, що ти купила. Кельвін, дивися, прикольний, і замочок класний.
Ні, мені таке не подобається.
Не подобається.
Мені більше сподобалось те, що ти тоді купила.
Мене взагалі покорила оця от оранжева сумочка класна від CK. Наталі вона щось не зайшла. Вона зверху так прикольно що зачіпається. На магніт. Сьогодні, коротше, не пройти і не проїхати. Через ті фестивалі, ще плюс неділя. Народу тут нема де яблуко впасти. Зайшли нарешті в Зару з войлока. Є в різних кольорах, навіть біленьких.
Я чи зразу подивлюсь.
На дитяче зразу. Ну йдемо. Звідти ми приїхали на доросле чоловіче, але йдемо спочатку на дитяче. Таке саме, як ти міряла в H&M, пам'ятаєш?
Та, тут воно дешевше.
<laughs> Зайшли в Зару, і тут дешевше воно, там було 2100.
1600.
Тут як по знижці.
Воно таке ніжне оце.
Ну та, ніжне і воно, рахуй, тепле. Воно не пропускає повністю вітер. Можеш таке купити собі, воно класне.
А що це довге, а це якесь коротеньке.
Не знаю, різні розміри. Вон дитяча твоя. То, що зараз робиться в Зарі в неділю, мені чисто то нагадує Сінсей в будь-який будній день. Тепер в Зарі це все твориться. Оце я хотів для дівчинки, для Кароліночки фіолетової.
Може і купити. На знижці воно вже?
А я не знаю, ні, ще не на знижці. 330 гривень. Просто треба знайти її о, 104-й.
Донечка, це твоє, тримай.
Все, не треба навіть шукати. Є ще такий от светрик персиковий лав. Тоже класний. За 750 гривень. Лав. І саме головне, бачиш, розібрали ті Hello Kitty. Добре, що ми їх взяли. Бо Hello Kitty пропадали. Це якісь кульчики, чи що для дітей. Оці ще стоять. Футболочки полосаті. А тут були Hello Kitty, вже повісили, ну, прикольні светрики. Курточки, дивися, нові якісь квіточки. Це що?
Просто кофта.
Просто біла?
Ззаді таке.
А, з квіточкою. Ну, ці светрики теж прикольні. Що там пише у нас Amazing Feeling. Хочеш взяти її таку з рожевими полосочками? Вони теж гарні. Оця мені сподобалася, бо вона така яскрава.
Це грубше, а це тонше.
Є з сердечками, оця ще прикольна, і оця от класна, з бантиками. Наталі сподобалися оці футболочки. Фіолетові тигрики, тут тканина така, типу, гофра.
Я не розмір.
<laughs> Гофрована. Коротше, ми набираємо. Я так відчуваю, що ми до мого відділу знов не дійдемо.
І такий рожевий. Який ліпший, фіолетовий чи такий рожевий?
Не знаю, може, і фіолетовий.
Дитяча жилетка класна, розова, є ще зелені.
Ні, рожевий.
То, що ти хотіла, якраз на осінь. От. Привезли їх.
116.
116, а по чому вони?
1100.
1200. Портфельчики. Оцей Мікі взагалі суперовий. Він прозорий.
То великий розмір, який це розмір на етикетці пише М-ка.
Ой, М-ка, а ти хотіла, типу, і S-ку купити?
То вона маленька.
А є ще вон прозора. Оце менший розмір чи такий самий?
Такий самий.
А це, типу, бананки зі стічами.
Угу.
І є класні, дивися, Нью-Йорк. Оці обманки, дивись, курточки класні. Вони хлопчачі.
Кароліні треба.
Так, тут шубки. Тигрик. 104 розмір, 1400 гривень, Кароліни. З капюшоном. Опа! Чіпляйся. І такі є, біленькі. Знайшли зараз Куромі, а з іншого боку на спині Hello Kitty і от всякі різні, крім Куромі, не знаю, як їх всіх звати, хоча вони тут всі попідписані.
Все є.
Що ще щось крутіше від Зари. Щенячий патруль. Є Sky, Еверест і ще хтось зверху. Можете написати в коментарях, хто це у нас. Тут якби комплектики, вон такі светерики з Мінні Маус.
Лосіни до нього йдуть.
А що в них на всіх по-різному намальовано? А, бач, на фіолетових немає, тільки на ось цих от зеленуватих комплектики таких спортивних костюмів.
Штани по такій самій ціні, як той реглан.
Приїхав знов за духами, тому що дівчата мене споганили, що в мене одного духів немає. Мені подобається Night Pour Homme 3, їх немає, тільки Night Pour Homme 2, от, щоб купити. А от в комплекті дві я не хочу купляти. Я ще замітив, є такі Tobacco Collections, така срібна, то вони мені чисто нагадують, як єгипетські духи, ці масла Клеопатри. Ну, ці такі більш гостріші. Везли, бачу, светри вже такі темно-зелені. Класні. Я би поміряв, але, коротше, черга аж до виходу. Чорний і зелений. Зелений мені щось більше сподобався. Жилетки, ого, такі грубі, майже як на зиму. Такі от куртки балонові, вітровки, чорний, якийсь такий колір, навіть не знаю, як його охарактеризувати, і синій, по 1700 гривень. Тут навіть є чоловічі такі, як Наталі там на жіночому відділі. Класно. Оце мені сподобалося. Може бути family look. Чому ця курточка? М-ка, 1700, мій розмір. Так, я її вже приодів. Така ніби нічого. Прикольно. Тільки, можливо, треба було би Ельку. Хоча тут такі рукави от на патенті.
Оце я би взяв. Вона під шию класно. І взагалі по фасону суперська. Тепла. Так, тільки ми розділилися з Наталією, бо Наталя ж все рівно ще на дитячому застрягла. А я тут на чоловічому ходжу. Треба буде взяти зараз поміряти. Мені незручно з бананкою. Духи треба брати онлайн, а от одяг є прикольний. Так, де є моя красуня? А от. Знайшов собі куртку, і там ще светр такий самий, як для Кароліни, такого самого кольору.
Будеш купляти це?
Я хочу приміряти. Купиш ще собі таку курточку і буде як family look. Тільки в тебе вона йде з капюшоном, а в мене щось без капюшона. Собі взяв попшикати той табако. Не знаю, що думаю, чи брати його, бо він мені нагадує єгипетські духи. Оці масла. Типа Клеопатра чи Тутанхамон. Тобі біле з чорним так контрастує прикольно. Мені сподобалось. Якщо би ти взяла це, то я би собі взяв там те. <laughs> Так що думай. Наталя скуповує все в камінцях. Ще покупочки будуть в Reserved. У мене таке враження, що він не співає, просто там та музика так бахкає. То в такий час так лякають ті бахки. А тобі не дивно, що ми зайшли на дитячий в Reserved, а тут взагалі нікого нема. Пустота. Все знаходиться в Зарі. Вон дивись, Apple надкушений. <laughs> От, все. Светр 16 Pro Max. І до них ще йдуть такі штанішки.
Короче, то міряй.
Штани, і так інтересно зробили на штанах, дивися, кишені, так як на светрі.
Подвійні.
Це щось таке, як сіточка.
Дитяче.
На море.
Це яке море. Плаття.
Плаття вечірнє.
Он, дитяче.
А, тут теж Wednesday плаття. Взагалі супер.
На внизу йде бодіком. Бодіком.
І ще там камінці знизу. Прикольно. Ти як це, як чорний лебідь. Мені подобається воно таке розлітаючка. Воно покрутись, як доця.
Мені теж.
Вау. Оце класно.
Нефертіті.
Мені Нефертіті якраз.
Мені теж це дуже сподобалося.
Угу. Воно прикольно. А зараз будеш передіватися в Wednesday. Wednesday не так буде ефектніше, як оце. Оце класно ти вибрала.
Це гарно.
Другий такий от светрик, розвертаємося. Чик. Тут теж камінчики є. Ось такі от, не знаю, це типу як обманка.
Я його зачіпала.
Бач? Синя сорочка, типу як ця, що ти маєш з камінцях, і ніби ти вдягнула на неї светр.
Реально.
А тут знизу дивися, воно теж блистить.
Я знаю.
Що воно ж реально таке, як твоє це.
Що там пише?
Reserved пише.
Ні.
1400. Еск. Вже Наталя танцює. Вона коли знаходить свої любимі речі, то починає танцювати. І третій лук у нас такий от сіренький, з білою сорочкою я не бачу, а тут є ще такі банти. Ну все. Далі якраз чорненька Wednesday.
Трішки спекотної ночі додамо.
Зайшли ще в манго, тут ведмедик, такий портфель.
Такий ніжний.
І там можна в нього щось покласти. Прикольний, ніжний такий. Так, ми в манго вже давно не заходили, вирішили так пройтися, прогулятися. Тут є ті футболочки мої любимі, що я постійно дивлюсь на них.
Бон апетит.
Ну, смачного.
Щоб тут борщ був зразу.
Та, вау, дивись, яка ця класна.
Класно.
Переливається. Можна вдягнути нашу школярку в таке міні-Венздей. Мама вже вдягнулася в Венздей, ще тільки дівчинку лишилося приодягнути. Ну, в принципі, є якісь прикольні оці футболки. Червона, Bon Appetit, теж гарна. Сумочки ці різнокольорові. Черга просто трешова.
П'ятий номер замовлення.
Ми, коротше, навіть знайшли місце. Ви собі не уявляєте, біля Смайл парку. <laughs> Діти встали і пішли. В них тут ще день народження якесь було, там склали всі столи докупи. Так що нам смачного. За наші покупочки будемо їсти. Наталя їсть свій рольчик з курочкою. Тобі щось дали, я хоча я fish roll замовляв. А я буду їсти просто гамбургер.